Такий у нас зелений, красивий, гарний парк в Кременчуці. Чисто, тихо, лавочки, все як положено, гарно. У нас тут є алея слави. Іду, хочу зняти. Ось знайшла в парку цікаве таке цвітіння, непонятно. То ли це акація така красива, розова, то ли не знаю я, що це таке. Таке гарне. Схоже так трошки китичками, цвіточками на акацію, тільки рожеву. Ну, цікаве цвітіння таке. І не бузок, а зовсім щось інше. І такі листики, непонятно. Пам'ятний знак в честь героїв АТО. Такі кінжали, 4 кінжали такі. Така. Знак такий. Квіточки посадили, гарно зробили. І там начало, початок алеї.
А я знаешь, назвала я за мамой, я так, знаешь, вы салатик, ну так найдешь, знаешь, когда вы паровозиком будет.
Давай, паровозиком. Ты за мамой, я за тобой.
Квіточки поприносили теж. Всіх почтили пам'ять. Безкінченна алея вже. Хлопці такі молоденькі, гарненькі, всміхнені. Боже, Боже. Безкінченна алея не закінчується. Кожного дня у нас з кимсь прощаються в нашому міському палаці культури. Ой, це якийсь ужас. Вічна слава козакам.
Ось 22 рочки хлопчику, зовсім дитина. 20 2003 року. Чи 22-го. Ой, а ну не можу подивитися. А, 2003 року народження. У 23-му помер, погиб. 20 рочків було. 20. Це якийсь ужас. Ой, господи. Друже, чи як сказати? Третя алея. Ой, які усміхнені, гарні хлопці. Це тільки одна сторона, ще й на другій стороні таке ж саме. Безкінечно. Біля всіх квіти. Люди почтили пам'ять, прийшли. Вон скільки, Боже, ось квіточок скільки. Ось хлопчик дуже молоденький. Сержант, солдат. Кучерявий. Таке знайоме обличчя. Ходили між нами, жили. І от такий кінець. Касає. Та акація. Це теж ж різновид акації, жовтенька така гарна. Це акація, мабуть, а то розова непонятно, що то була. А це жовтенька, надо же, яка красива. Красиво зацвіла. Такі невеличкі квіточки, але так гарно украшає наш парк. Така гарнюня. Гарна така.
Женщина, молчать.
Наш центральний пляж. Вся молодість тут пройшла. Вже забула, коли тут була. Зараз вийду до Дніпра. Наш Дніпро.
Длинний, пляж длинний, тут гарний, але дуже вийшла водичка. Водичка, дуже мало стало води.
Гуляйся, ты хотела погулять? Гуляй.
В цьому році у нас гарно так цвітуть, цвітуть, квітуть, квітнуть каштанчики. Так гарно-гарно. І багато. Шикарно прям в цьому році. Тарас Григорович тут стоїть теж на берегу Дніпра. Наш речпорт і куча рибаков. Ось. Рибаки наші поприходили рибку ловити. Угу. Насипний пляж новий наш. Водичка ушла, звісно, дуже. Так бігла захід сонця зустріти сюди. Але хмарки трошки мішають. Так рожевий такий. А там у нас фантазія острів. Так уже. Теж води мало. Вся рослинність полізла там, що раніше не видно було, а зараз видно дуже гарно. Це наша набережна така візитка нашого міста. Дніпро. А це у нас камені, по яким воду. Рівень води указували вони раніше. Скільки води було раніше. Там колись була вода. А зараз вже насипали пляж. Тут.
Пойдем назад.
Це захід сонця. Дочекалася, поки зовсім буде червоне небо, але дуже яскраво якось не виходить знімати. Отак гарно. Сідає сонечко.